Привіт, друзі! Хочу показати результат своєї роботи. Отакий от прицеп зробив. Прицеп польова кухня. Робилось з нуля. Все, що було готове, це сама польова кухня, там модель КП-75. Все остальне було зроблено з нуля. Отакий результат, це воно в сложеному транспортировочному вигляді. Ось. Ось така модель. Зараз розкладу, покажу, яка вона в робочому стані, ця польова кухня. Так, а от у нас вона вже в розобраному в робочому вигляді. Сама польова кухня на 3 бака. Газова піч. Під газовою піччю у нас місце для зберігання газового балона і труби для димоходів. Все закривається. Так, з цієї сторони у нас відсік відділення для дров. Тут бак для води. Це місце для запаски, але поки що її нема, тому без неї покажу. Так, з цієї сторони в нас є тут духовка. Крило спеціально має такий виріз під духовку, щоб все відкривалося і функціонувало. Всі болтики на барашках. Всі такі елементи, які можуть згубитись, на цепочках. Є такий навіс на криші. Електрика ще поки що не зроблена, це питання часу. Пофарбовано алкідною фарбою. В общем-то, ось така получилась кухня. Такий доволі таки цікавий проєкт від нуля до готового результату.